Побризкала свій садочок. Ну так, покропила з лієчки через оце ситечко. Промочила, трішечки так пахне, наче дощик пройшов, ось блищить. Наче сльоза водичка блищить. Оцей цибулька оця, не діждуся, коли вона висохне, хочу зібрати. Це цибуля круглоголовчата називається. Вона мені дуже подобається. В неї такі кругленькі, як у цибульки. Ось такі ці стовбурчки. Ось. У мене приємна новина, не дивлячись на те, що у мене ось на цьому дуже видно гарно. Це Кока-Кола. Або Боже дерево, полин. Він так пахне приємно. Ну, Кока-Кола. У мене приємна новина. Я не сподівалась, але що маю, те маю. Оце годжі. Ось пуп'янки, бачите, він буде. А, ось уже цвіте. Тобто він так цвіте, ось, як у нас дикий, чи то барбарис, чи я не пам'ятаю, як у нас у полі таке росте. Але то колюче, воно таке колюче, а це не колючий він. А де ж у мене тут була бірочка, як він називається? Ой, лілії виривала усюди. Годжі, щось там чорний. Слово чорний. А бірочки я писала. Це ж собачки лазять мої. Тут немає бірочки. А це у мене угу, вигоріло все. Не бачу я тут нічого. <laughs> Покладу в кишеню, знайду цей інтернет-магазин і напишу у наступному відео, скажу. Все одно горять рослинки. Кермек стоїть гарний. Я казала, що я принесла колоски, різала, і оце я хочу з кермеком робити букетики і поставити десь на городі, поставити в хаті, додати настрою, так би мовити. Так що ось така у мене новина. Звичайно, рослини мої дуже потерпають від цієї спеки, як і буля стоїть ось хекає. Оці колючки треба вже їх викопати. Бо вони ще тінь дають, я знаю. Ця ще нічого, а ця геть уже жовта така. Жовта-жовта, бачите, з неї. Ну, вона і тіні мало дає. Ну, не знаю, я подивлюся. Оцей виріс отут колосняк. Я не знаю, що з ним робити. Я його одного разу спробувала викопати, корінь лишився і пішов.